Калетики. На, за деякий час наш, ва- наш ведмедик заморозився.
Раз.
І знаєте, ми трохи пролили желешку, коли заливали, і во що получилось, е, вибачте. І во що получилось на тарілці.
А зараз буде, а скоро буде, де, де Валер, а скоро буде Петрик, ми його так поки назвали.
А якщо хочете його назвати по-своєму, ми подивимося.
Петрик.
Якщо ім'я будуть поліпше, то тоді назвемо як ви. Дивіться, це наш ведмедик.
Ну, Медик.
От хочете фокус? Вам є ведмедик. А от тут, тут. І зараз ми його відковиряємо. Порвався.
Віталік! Ну, Віталік!
Скажи, я вже половину з'їла.
Вибачте, але в нас нічого не вийшло. І за моєї тупості е, наш ведмедик е, того. Во що. Дивіться, скільки желешки що осталося. А ми рап... І я раптово накосячив.
Ту, ту,
Вибач. Єдине, на що в нас від того ведмедя залишилось, це оце. То що на форму, а отут проста желешка. На жовтобрюха похожа, як будто його Валерка відкалашматив.
О, може, добре мені будете називати?
Ні, жовтобрюх вже є такий. А оце точно не жовтобрюх.
А, мені сподобалось пузіко. А, пузіко я рухаю.
Ех.
На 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 лай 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 тай та тай та та тай тай та-да-дай дай да дай та да дай та дай та дай та дай дай лай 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 та-та
О. Ну, ведмедик з цього не получити. Оживити в нас його не вийде. Прийдеться переплавити в наступній серії. Або з'їсти. І в наступний раз зробити нового.
Я зроб... Ми зробимо нового, бо я вже їла. Ау. М.
Ти вже з'їла йому бошку, так що він точно вже не оживе.
М. М. М.
А це, бу- а це було відео про нашого нового ведмедика. Всім пока!
Ні! Ні! Ну що оцінку поставив?
Окей. Оцінка того, що в нас вийшло, сім із десяти.
Нет, попробуй.
А я не по смаку, а по якості. Що?
Не по смаку. Як?
По смаку дев'ять із десяти, а по якості сім із десяти. Це блюдо набрало всього шістнадцять балів із двадцяти.
А.
А, до, а вам до наступних зустрічей! Всім пока!
Па-па!